Всім привіт! У нас в наявності Lexus ES 300, гібридна версія, автомобіль 2015 модельного року, випущений в кінці 2014 року. В срібному кольорі, в комплектації передній, задній парктронік, протитуманні фари, лінзована оптика, встановлений ксенон, оригінальні легкосплавні диски, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. В нього повний електропакет, водійське, пасажирське сидіння, електропривод руля, пам'ять сидіння водія, чорний шкіряний салон, є люк. Пробіг у машини, можна сказати, 100 тисяч миль. Автомат, запуск двигуна з кнопки, двозонний клімат-контроль, підігрів, вентиляція передніх сидінь. Хороший стан салону, доглянутий. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Всім гарного дня!